Рекреаційний кемп, день третій. Починаємо не з самого ранку. З самого ранку всі порозбігалися. Хто куди, хтось в зал пішов, хтось поплавати, тренажерка і так далі. Тому було важко всіх зловити. Зараз ідемо обідати. А вечором хто вже хоче, той йде бігати. Так, п'ємо водичку перед обідом. Росік собі задумав, буду моршинську. Скільки? 100 грам? Та ти що?
А я?
Так.
Марія.
Ліля Марію хоче. Хоче Марію. Старт. Смачна? Після водички треба трохи зачекати і потім вже їсти. Зразу нам терапевт не рекомендував. Де Росік є? <laughs> Зразу терапевт не рекомендував. Сказав, треба трошки зачекати. Почекаємо і будемо їсти. Що у нас нині на обід? Борщ зелений. Ні, борщ зелений зі свининою. Так.
А там є ще рулет файний рибний.
Росік, що ти цей? Вибирай давай.
Вареники з вишнями беремо.
Ага. А то треба тридцятку твою збігти, як ти вареники наївся.
Добавити. Зараз ще сметанки.
Що ще?
О, ще є тут якась рибка, о, рибний рулет.
О, рулетик. Так, я так поняв, що... Каже, присів на рибу, на що мені то м'ясо? Більше користі і швидше травиться.
Ну да.
Так, у нас така от гарне меню є, і кальмар є фарширований. Росік у нас набрав вінігрета. <laughs> І салат тут є, набрали. Я взяв овочів і окремо рибу, баклажан. Отаке. В загальному їжа дуже дієтична, дуже така вся прикольна. Певно, через те, що тут не треба такого жареного, всього смаженого. Все-таки то у нас курорт оздоровчий. І це досить прикольно. Вдома такого не поїси, бо завжди привик щось смажене. А тут вже маєш можливість поїсти щось корисного. Як вам такий лук?
Абсолютно домашній, абсолютно курортний. Йдемо похлюпаємося в басейні. Найкраще відновлення після тяжкого дня — поплавати в басейні, похлюпатись, відпочити собі. Це кайфово. Ось такий басейн. Вже запрацювала горка. Вчора не працювала, сьогодні запустили. Відпочиваємо, кайфуємо. Росік вже тут наплавав, напевно, дуже багато.
Так, 300 метрів поки що. Як думаю, до кілометра не вистачить.
Сильно не навантажуйся, пам'ятай, це рекреаційний збір.
Рекреаційно-тренувальний.
Рекреаційно-тренувальний збір, так. Така чудова вода.
Водичка файна, тепленька.
Скільки вода градусів?
29, здається.
29. Тобто, ну, якщо на сонці, я кажу на сонці, <laughs> якщо на вулиці холодно, йдеш і грієшся в воду. Моя вечірня пробіжка. Вирішив пробігти лісом, трейлом. 13 кілометрів по колу змагань, які будуть проходити в цю суботу вже. Буде 3, 13 і 30. Я вирішив пробігти коло 13 кілометрів. З картою все як має бути. Підйом зараз дуже довгий, майже 5 кілометрів вгору. Але поступово він починається з пологового і в кінці буде крутяк. Казали організатори змагань, що буде якийсь сюрприз на 13. Я підозрюю, що це воно. І трек іде тупо по річці. <laughs> О, по такій річці гарненькій будемо бігти. Ну, особливо ті, хто 13 кілометрів. Та, ну що, цікаво буде бігти. Уху!
Отакою річечкою. Ха! Камінчиками. Супер, бляха. Супер! Фу! Отак. Вот вам і Summer Trail. Ось такий спуск. Камера не передає. Але він дуже, ну отак, дуже стрімкий, градусів 60, напевно. Капець.